Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Другий раз попала мені на реставрацію ось ця коробушечка. Колись вона до мене попала без денця, без цієї тканинки зверху. І був відламаний цей павич, і був хвостик поламаний. І тоді я ще відео не записувала. Я цю коробочку обклеїла ось такою парчею, обклеїла такими відливочками, зробила йому денце, приклеїла цей гудзичок, серединку зробила з фетру. Ось, і павича зібрала до кубки. Тут був такий новорічний декор, але з роками він знову відвалився, і подруга мені принесла знову на реставрацію цю коробушечку. Зачистила я тут знизу все, що мені тут не потрібне, і хочу додати ось ці відливочки. Це відливочки з акрилового герметика. Як робити такі відливки, в мене є окреме відео. Запрошую до перегляду. Фарбую я їх металік золото. Не світле золото, а таке більш червоне золото тут у мене. От, бо є зовсім в мене таке світленьке світле золото. А це навіть не червоне, просто золото, там таке воно яскраве. І пофарбувала ще поверху ось ці відливочки, які вже наклеєні на цю коробушечку. Пройшлася повністю по цих всіх відливочках, знову по цій тканинці, носик павичу зробила, тут грудку підмалювала цим золотом, зробила його таким більш яскравим. От. І далі це все підсушила, звісно, ще гудзичок цей підмалювала цим золотом, верхушечку. От, щоб все було в одному стилі. Далі на клей для стразів з цим вузеньким носиком я наклею по низу цієї підставочки, яку я колись робила з гофрокартону. Там теж була якась прикраса, вона відламалася вже за кілька років, це було ще ого до війни. Дуже дивно це казати до війни. Колись це моя матуся казала до війни, після війни, а тепер і ми переживаємо цей самий жах. Наклею я ось ці відливочки по бортику цієї підставки. Цей клей дуже добре тримає відливочки, стрази.
Подобається мені ним працювати. От, тут відрізаємо залишок. От, і чекаємо, поки це візьметься, добре приклеїться. Далі я вирішила зробити понизу такий яскравий святковий оцей низ коло ніжок павича, там уже не буде новорічного декору. Я вирішила зробити такий, ну, якби, яскравий декор, як оцей хвостик в павича. Звісно, лакую зразу після того, як я ось це підсох в мене це золото. Все це я знову лакую, добре проходжуся по цій тканинці, щоб вона зміцнилася. Далі на ось це пусте місце коло ніжок павичевих я нанесла клей цей і засипала ось цим різнокольоровим бісером. Таким гарним-гарним шаром засипала це все і залишила, щоб він там добре-добре взявся на цей клей. І так само зробила на цій гудзичку, на цьому, що на верхушці. Далі струсила я ці всі залишки цього бісеру і вирішила його нічим не фарбувати, а зробити таким яскравим і залишити. Він якраз нагадує павичеве пір'ячко. Далі, після того, я його залила лаком акриловим, добрим-добрим таким шаром, прям залила. Він висох, і тепер дивіться, як тримається, можна постукати по ньому, і цей бісер вже не відвалиться, він там намертво сидить. Придивилася я ще до свого павича, такий він файний парубок, прямо король павичів, а ось хохолок цей в нього дуже-дуже <laughs> нещасний. Вирішила йому ще зробити ось такий королівську прикрасу, таку павичеву корону. Взяла ось такі декоративні два пір'ячка, відрізала по розміру, склеїла їх між собою, щоб трималися. Така ось буде у нас павичева корона. Далі клей цей для стразів нанесла такими де-не-де, де мені там потрібно, і засипала це все бісером. Ось такі у нас залишки зсипала, і такий у нас виходить бісерний шикарний парубок павич. Почекала, поки це все висохне. Ось відрізала ці цей хохолок, ці нитки, і на гарячий клей підклеюю ось цю коронку йому. І це такий у нас буде тепер король серед павичів. Отакий король павич. На гарячий клей це я підклею. Ось тут притримала ножничками, щоб воно добре взялося. От. І вийшла ось така оновлена ця коробушечка, така скринючка. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні!